Україна і Польща – сусіди, тому мають розвивати добрі партнерські стосунки. Головна ідея міжнародної наукової конференції, яка зібрала вчених істориків та полоністів з України та Польщі. Ще раз проаналізувавши відносини Польщі та України в різні періоди, науковці в один голос заявляють, що історію з усіма її подіями, приємними і не дуже, варто знати. Але будувати нові стосунки, опираючись на минуле, не потрібно.
На Заході вже є досвід того, як можуть порозумітися поляки з німцями. Хоча ще в новітній історії дуже багато прикладів, як на рівні ментальності були сконцентровані і людські почуття, такі як ненависть, такі як зневага. Але це подолали і вже про це згадують як про якісь давно минулі дні. В нашій ситуації дійсно треба ще дорости в певному сенсі до того, щоб таке порозуміння стало природнім для кожного з нас. На сьогоднішній день поки що цього немає.
Stosunki między Polską i Ukrainą układają się dobrze, zwłaszcza między ludźmi.
Стосунки між Польщею і Україною мають розвиватися в доброму напрямку. Ми повинні допомагати один одному. Я знаю українців, знаю, наскільки вони трудолюбиві. Я поважаю Україну.
Między państwami, no to
Польська делегація, що завітала до Могилянки, складається не тільки з вчених. Разом з викладачами приїхала група студентів з польських університетів. Розповідають, що приємно вражені.
Я дуже позитивно вражений. Я чув, що Україна є бідною державою, тому не очікував, що ваш університет такий гарний і сучасний. Мені тут подобається, подобаються ваші студенти. Я думаю, що ми налагодимо добрі стосунки.
Ректор Ч Д У Леонід Клименко каже, студенти з Польщі у виші не вперше. Приїхали у рамках програми обміну.
У нас сьогодні дуже інтенсивний обмін як фахівцями. От днями від'їжджає наша група студентів і викладачів в Познанський університет королеви Ядвіги. Теж для того, щоб ознайомитися з питаннями журналістики, політології, державного управління в Познанському університеті. п'ятого-дев'ятого червня ми очікуємо знову велику польську делегацію, яка буде брати участь в Львівському форумі, який ми проводимо в Ялті.
Співробітництво з польською стороною ректор називає ефективним і додає, що вчені Могилянки та представники польських вишів працюють над низкою наукових робіт, друкують спільні видання. Не стоїть на місці обмін викладачами. Як приклад, польську мову сьогодні у Могилянці викладає філолог університету Адама Міцкевича. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».